І про саму сесію. Міські комуністи сьогодні ліквідували свою фракцію. Під вікнами адмінбудівлі мітингували проти касових апаратів. У залі з плакатами вимагали виділити землю, а міського голову звинуватили у зриві мобілізації через зв'язки з Росією. Політично-господарський дайджест сесійного дня від Маргарити Єрмак.
Стартувала сесія з протесту сумських підприємців. Згуртувалися проти касових апаратів, які їм бідкаються не по кишені.
Які просто фіксують покупку, надають чек споживачу і все.
Проблема есть в том, что, во-первых, дорого приобрести и обустроить этот кассовый аппарат. Во-вторых, на рынке, когда зимой мороз, кассовый аппарат, я не думаю, что будет хорошо работать.
Що стоїть за два законопроекти?
Якщо людям дадуть ці касові апарати, придеться за них платити гроші, то півбазара просто не зможе торгувати, уйдуть з базара і все.
Один законопроект номер 1718, який передбачає повну відміну обов'язкового застосування.
Депутати підтримали вимогу людей зверненням до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. До прем'єра звернулися двічі, ще попросили повернути заводу «Фрунзе» ПДВ, а далі – звинувачення.
Місто Суми увійшло до лідерів серед міст держави, у яких зірвано план з мобілізації до Збройних сил України. Дана ситуація склалася тому, що з боку міського голови не було зроблено ніяких завчасних дій у виправленні цього факту та при повному його потуранні щодо мобілізації. У зв'язку з чим виникає питання, чи не пов'язано це з тим, що серед найближчих родичів міського голови є особа, брат Юрій Лисенко, який закінчив вищу школу КДБ, мешкає в місті Москва, Російська Федерація, <clears throat> та яка може впливати на дії сумського міського голови.
У вас є дві судимості? Немає. Тобто вони були, але скасовані чи як? Так от я вам хочу сказати, краще мати брата в Москві, чим дві судимості. І якби ви знали, як складно реагувати з фамілією Лисенко і з братом міським головою міста Суми, який на Майдані стояв, як рік назад йому було там складно, ви сьогодні не піднімали ці питання. А ви сьогодні публічно зробили це, і не треба махати головою, Ольга Івановна. Брата моїм не нравится, брат. Да мой брат патріот більше, ніж ви. Дякую.
За питання порядку денного цієї сесії вже не голосували комуністи. Відтепер їх фракції не існує. Виконують закон про декомунізацію. Натомість назвали себе за народовладдя. Нагадаємо, і фракція, і депутатська група колишніх комуністів у Раді представлена у складі двох чоловік. Щодо землі, її цієї сесії не побачили. Як мінімум, об'єднання підприємців «Козацька Слобідка». За для них сказали тільки 7 депутатів. А дітям учасників бойових дій, тих, що воювали та загинули в зоні АТО, міські обранці вирішили давати з бюджету щомісячну грошову допомогу. Розмір відповідно до прожиткового мінімуму за віком. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.